Усім привіт! Сьогодні у нас сімейний день. І восьме березня у нас не дуже вийшло святкувати, тому що ми захворіли в цей день і було не до смачного чогось. <laughs> Не було апетиту. Вот. Так що сьогодні ми замовили роли смачні. А сьогодні ми замовили в "Алло Лосось". В останні рази брали Очаг, ресторан "Очаг" на замовлення. Я на свій день народження замовляла, була знижка гарна і вони дуже смачні. От. А сьогодні "Алло Лосось". Вони теж дуже смачні, мені вони подобаються. Кур'єр приїхав, привіз все. Що ми замовили, я вам зараз покажу. І, до речі, ми вибрали сьогодні мультик такий подивитися. Він а, називається "Пригоди Паддінгтона". Всі е, часті ми дивилися, вони дуже гарні. І сьогодні, і яка сьогодні вийшла?
Третя.
Третя, да? Ага, так. І ми ще її не дивилися, вона вийшла у двадцять четвертому році в листопаді, да. І її ще не було, от вже з'явилася. Будемо дивитися. Це класний мультик, підіймає настрій і плюс роли, вообще супер просто. О, там пральна машина закінчила прати. Так, що ми взяли? Сирна темпура такі.
Тут лосось.
Угу.
Це chicken parm.
Угу.
З такою шапочкою там куриця.
Це мої улюблені, улюблені з сирною шапочкою. Дуже смачні вони.
Це чорна фудзіяма. Це ебі рол.
З креветкою. З тигровою креветкою.
Та Цезар.
Цезар. Тут бекон. Вот такі смачні. Так, соус і васабі от в такой новой. Ну і Паддінгтон. Будемо дивитися разом з сім'єю мультик і їсти роли. Так, поближче роли на тарілочці. От це все. Це був не мультик, а фільм. Я забула вже. Дуже сподобався. Така природа, пейзажі. Вони відправ... відправились в Перу. Класний вообще фільм. Рекомендую подивитися. Він такий сімейний, добрий, казковий. Усім добрий вечір. Сьогодні у нас на вечерю буде смачна курочка, запечена в духовці, і картопля запечена теж. Я роблю в рукаві.
Отам вона вже поставила на двісті градусів на час і пусть там запікає, запікається. Мені дуже подобається цей засіб а, в рукаві. І сок не витікає, і все добре. А тут я поставила яйця, буду робити такий салатик весняний. У мене він асоціюється з весною. Коли отварюєш яйця, зелену цибулю ріжеш, можливо, огірок добавлю і перемішаю сметану з майонезом і салат цей добавлю. І буде смачно, такий, як у дитинстві, салатик. Ще хотіла вам розказати, додивилась сьогодні серіал «Біла королева». Я вам трошки розказувала про нього в кафе. Мені дуже сподобався цей серіал. Я його дивилась після «Чужестранки». «Чужестранка» у мене завжди буде на першому місці, поки що. А от «Біла королева», мені сподобався цей серіал. Це про королів і королев Англії. тисяча чотириста якогось року, я вже не пам'ятаю, як вони правили, як вони плели інтриги. От король на своєму троні править, радіє, що він король, але це ненадовго, тому що його можуть в будь-який момент свергнути, ну, або як там правильно, прибрати, вбити, і все, немає короля. А замість нього інша людина, яка хоче, потребує влади. <laughs> І так кожен раз. То одна королева, то друга королева. І у, у них смертність, смертність була така дуже від лихорадки вони помирали. І, на жаль, це у них тоді не лікувалося, і вони і не лікували це ніяк. І отак от один за одним. Там їх стільки було королей за, за весь період. Вот. І я дивилась, думаю, як же важко їм було жити, <laughs> цим королям і королевам. Он за цей трон тримається, але він завжди в напрузі знаходиться. І він не знає, скільки він буде правити. Тому що, бажаючи зайняти його місце, їх дуже багато. От такий серіал, він цікавий, подивитися на них, які вони, ці королі, королеви, як вони жили. І розумієш, що Краще бути звичайною людиною, жити в свою радість і, і все. Тому що влада і це все впливає не дуже добре, і такі люди не довго живуть. Тому я подивилась серіал, там десять серій, один сезон, а зараз, бачу, є продовження того серіалу, називається «Біла принцеса». І ще один серіал, теж продовження, «Іспанська принцеса». Отак от. Тобто «Біла королева», потім «Біла принцеса» і «Іспанська принцеса». Буду дивитись сьогодні продовження, одну серію подивлюсь. Як я розуміла, там інші актори грають. На жаль, що кінцівка першої частини «Біла королева» був такий не дуже гарний і незрозуміло було, що буде далі. Так що, хто хоче подивитись, хто любить такі історичні серіали, які про королей, королев, там, принців і тому інше. Подивитись, якщо не бачила. А якщо бачила, напишіть свою думку, своє враження після цих серіалів, що ви думаєте. Мені буде дуже цікаво. Щось мене потягнуло на такі історичні серіали. Сьогодні у нас дощик на вулиці, ночі був дощик, і тому в саду ми сьогодні не працювали, тому що грязь і не дуже вдобно ходити там, <laughs> не те, що вбирати. Хочеться сонечка, у мене вже магнолії в садочку потих, потихесеньку будуть розпускатися, чекаю, в общем. Так, хотіла приготувати салат весняний з відварними яйцями і луком. Донька купила крабові палички і кукурузу, і ми вирішили зробити салат із крабових паличок. І він теж смачний, а той салат уже приготую наступ... наступного разу. От. От у нас курочка отака запечена в духовці з чесночком. І картопля запечена. От така смачна у нас сьогодні вечеря. Всім приємного апетиту! Усім привіт! Сьогодні ми з подругою прийшли в нове кафе. Назва його «Проспект». Він знаходиться на проспекті. Ми замовили капучино. Бачите, які гарні чашки в українському такому кольорі. І панкейки зараз будуть. Дуже смачні. Моя донька тут куштувала їх, і їй дуже сподобались вони. І ми теж вирішили замовити. Тут приємна атмосфера, дуже спокійна. І столики невеликі, і побільше такі є.
І ціни приємні. Ми з подругою зустрілися перед танцями, потанцюємо потім, калорії <laughs> відпрацюємо і все. Ось такий у нас буде сьогодні приємний вечір. Вот так вот здесь красиво. Такая композиция масштабная сверху. И вот такий інтер'єрчик з такими лампами. Так, а тут принесли наші панкейки. Дивіться, яка краса. І тут горішки різні, а також морозиво і карамельний сироп. Ось така краса. Дуже смачна, хоч і калорійна. Ну, нічого. На танцях ми все відпрацюємо, все буде добре. Дуже смачно виглядає. Так, і со вспишкою вам вмикну, тому що нічого не бачите. Тут така, ось така смачна страва. Дивіться, яка у нас тут романтика, як гарно. Свічку принесли. Краса. На вулиці ще світло, а у нас тут вже романтика. Всім привіт. Усім привіт! Я сьогодні прийшла на танці довгождані, тому що в мене не було, я хворіла. І тут, дивіться, яка краса розпустилася. Такі гіпераструм, такі квіти цікаві. Клас. І от теж ще не всі. Ой, яка краса. От. Тут стільки кімнатних рослин. І ще був отакий, але він уже отакий. Чудові квіти і фіалочка. От така тут. Так гарно сьогодні потанцювали. От я. <laughs> Добре. На вулиці вже темно, і зараз будемо їхати додому. А тут іще такі квіти розпустились. Дивіться, яка краса. От такі листя у них. Я і не знала, що вони так квітують гарно. Троянда, як вона називається, я вже не пам'ятаю. Акваріум з рибками.
Все. Отака корисна вечеря у мене сьогодні. Це салат, шпинат, так, помідори чері, а і рукола. Отаке смачне. А також заморожені овочі, кукурудзу, фасоль, стручкова фасоль, горошок і морква. А також курінна котлета. Отака буде вечеря. Дуже корисна, легка. І все на сьогодні. Всім всього найкращого, до наступних відео, всім пока!